This year, you will be hosting the Summit of First Ladies and Gentlemen again. Is that another opportunity to keep this fatigue at bay?
Ну, мабуть, так. Зараз я наші ці зібрання також використовую для того, щоб об'єднувати навколо нас друзів. Але згадуючи, як ми заснували цю платформу, а вже ж це було не для того створено. Ми хотіли об'єднання діяльності подружжя перших осіб держав. І насправді між нами набагато більше спільного, ніж може здатися на перший погляд. Кожен з нас – це громадський діяч, у нас дуже багато спільних тем, над якими ми працюємо. І всі насправді гуманітарні соціальні проблеми в будь-яких куточках світу, вони майже однакові. І цього року ми також плануємо вже саміт. Він має пройти знову в Києві. Я цьому, безперечно, дуже рада. 12 вересня. І цього разу ми також будемо обговорювати спільну для всіх нас тему, яка нас дуже сильно хвилює. Це буде тема безпеки дітей. Коротко, про що ми будемо говорити. Ми будемо розглядати цю проблему в кількох вимірах. Перший вимір, він вже ж стосується України, це вимір війна. Але, на жаль, ми розуміємо, що діти – це найперші жертви будь-якої війни або військового конфлікту. І мілітаризація дітей, і викрадення, загибель дітей, проблеми з тим, що діти не мають доступу до медичного обслуговування та навчання. Все це стосується дітей не тільки в Україні, але й, наприклад, в Палестині і в Ізраїлі, в країнах Африки, в яких час від часу виникають військові конфлікти. В будь-якому місці, де є зброя, завжди першими жертвами є діти. Другий вимір, який ми будемо обговорювати, це безпека дітей в сім'ї. На жаль, ментальне здоров'я батьків і взагалі родини, розлучення, батьківський кіднепінг, багато інших проблем можуть заважати дитині почуватися безпечно у власній родині. Третій вимір – це вимір школа. І це ми будемо обговорювати також не тільки безпечне середовище шкільне, школу як таку, як дитина може бути в безпеці фізично в цій школі, але й безпеку з точки зору психологічного стану учнівства і учительства, наскільки безпечним є процес навчання. І наостанок ми будемо розглядати тему безпеки дітей в інтернет-просторі.
Ця тема з кожним роком стає більш і більш гарячою. Це і кібербулінг, і дезінформація, і місінформація в мережі. Як нам продовжувати, наприклад, розвивати digital навчання, що є іноді запорукою від продовження навчання в цілому, тому що зараз в Україні майже половина дітей вчиться тільки онлайн.
Do you hope then that one day soon children won't be relying online for education and will be back in schools? I know you've spoken previously about schools aren't necessarily safe because they don't have bunkers, shelters, and there's indiscriminate bombing. What is the answer to that?
Ну, ж запорукою того, щоб діти могли просто безпечно на 100% повернутися до школи, це припинення війни. Але ми не можемо чекати, тому що ми не знаємо, скільки ще нам чекати. Да? Ми ведемо свою боротьбу за виживання, але жодній дитині в нашій країні ми не можемо відповісти, коли це закінчиться, на жаль. Тому ми маємо, як дорослі, намагатися продовжувати навчальний процес тими способами, які для нас зараз є доступними. Перший варіант – це продовжувати онлайн-навчання в тих регіонах, де фізично відвідувати школу неможливо. Це прифронтові регіони, Запорізька область, Херсонська область, деякі частини Миколаївської області, Харківської області, там, де дуже швидко долітають снаряди, якщо це артилерійські обстріли або ракети, діти просто не будуть встигати добігати до укриттів. А в інших регіонах України влаштовувати безпечні укриття в школах. Якомога більше укриттів буде означати те, що якомога більше дітей зможуть комфортно продовжувати навчання. І зараз ще з'являється, я розумію, що в мирний час це би звучало абсурдно, абсолютно, але в наших умовах в Україні ми розглядаємо можливість побудови таких проєктів, як підземні школи. І в Харкові вже збудована одна така школа. І я знаю, що кілька прифронтових областей також розглядають такі проекти, тому що ситуація дійсно критична. У нас є діти, які вже підуть в третій клас, які жодного разу не бачили своїх однокласників, тільки на екрані планшету. І вже ж це не сприяє соціалізації дитини, яка так важлива, особливо для першачків, для молодших дітей, спілкуватися зі своїми однолітками. І вони втрачають цю можливість через війну. Тому для того, щоб плекати освіту далі в Україні, ми намагаємося знаходити будь-які доступні зараз рішення. На жаль, а вже ж ми не сподіваємося, що в один день всі наші діти безпечно підуть до своїх шкіл, тому що будуть знати, що нам більше нічого не загрожує. Це найбільша мрія для нас зараз.